Однокімнатна квартира біля міського озера в Івано-Франківську, всього лише дев'ятсот доларів за метр квадратний. Локація – це є комплекс одразу біля Липських веж. Тут буде великий торговий центр, тут буде парковка. Сама квартира виглядає наступним чином. Це є простора кухня-вітальня. Ось тут можна розмістити робочу зону кухні, тут буде димохід, газовий котел. І ось тут можна зробити вітальню. Додатково є лоджія. Санвузол п'ять квадратних метрів, ось така вхідна група. Тут можна поставити невеличку шафу і простора кімната площею п'ятнадцять квадратних метрів, квадратної форми. Зверніть увагу, це цегляне будівництво, дві з половиною цегли. Ось така квартира доступна на сьогоднішній день тільки виключно на е, п'ятому, дев'ятому та десятому поверсі. Всі інші поверхи продані. Якщо вас цікавить ця квартира або підбірка варіантів по ринку Івано-Франківська, звертайтеся, пишіть мені повідомлення.